Дорогі друзі, в ранку надії підіймаємо сьогодні також і духовну тему і поговоримо про знання та віру, як розпочати вірити у спасіння Господнє. Поговоримо про це зі священнослужителем Андрієм Колодієм, який з нами на онлайн-зв'язку. Тож, вітаємо вас. Доброго ранку.
Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку!
Вітаємо.
Вітаю Україну!
Раді вас бачити.
Ми вас також раді бачити, вітаємо. А скажіть, будь ласка, ось таке запитання. Як взагалі вивчення Слова Божого може впливати на розуміння та віру у спасіння, яке дарує нам Господь?
Ви знаєте, в одному питанні одразу піднято цілих три теми.
Давайте розбиратись.
Це Святе Письмо, Слово Боже, це віра і спасіння. І я би трошечки переформатував це питання, тому що е, вірити треба у Ісуса. І результатом цієї віри буде спасіння.
Угу.
От, коли ми віримо в Ісуса, ми отримуємо спасіння. От в, в книзі «Дії святих апостолів» в шістнадцятому розділі, в тридцять першому вірші записані слова.
Угу.
Ну, спитали, що робити, щоб спастися? І апостоли відповідають: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам і твій дім. Ось ключик. Вірити в Ісуса. Результат спасіння. Яку роль в цьому всьому відіграє Святе Письмо, Біблія, інші слова, які записані у посланні до римлян. Апостол Павло пише такі слова. Він перегукується з текстом з Дії. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не повірили? А як повірять в того, про кого не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісника миру, благовісника добра. Але не всі послухались Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? І далі, тож, віра від слухання, а слухання через Слово Христове.
Угу.
Віра приходить від того, коли ми слухаємо Слово Боже. Ось прямий зв'язок, яку роль відіграє Святе Письмо у формуванні віри в Ісуса, віри в спасіння.
А чому важлива настільки саме наявність віри для спасіння? Тому що, ну, спасіння воно або є, або немає. І, ну, ми стверджуємо, що воно є, Бог його вже подарував усім людям без винятку. Але, е, як ніби, щоб активувати це спасіння безпосередньо для себе, необхідна віра, от складається враження. А що тут скажете? Чому настільки важливо не просто знати про наявність спасіння, а вірити?
Знати і вірити, наскільки воно між собою пов'язується. Ви знаєте, я скажу так, знати це уже немало.
Угу.
А вірити – це ще не все. От парадоксальна така зв'язка. Колись сказав Натан Ротшильд такі слова, ви всі їх знаєте, хто володіє інформацією, або, якщо перефразувати, хто знає, той володіє світом.
Угу.
Але саме знання не приносить ніякого здобутку, якщо це знання не буде застосоване на практиці. Точнісінько так само і з вірою. Якщо ти віриш, от ти читаєш Слово Боже, ти дізнаєшся щось про Ісуса, дізнаєшся щось про Бога, про творіння, про гріх, про спасіння. Ти це все дізнаєшся, але ніяких кроків не робиш практичних в своєму житті. Ти не можеш претендувати на те, що ти віруюча людина і що ти маєш віру. Хоча ти знаєш багато. Ти вже про Бога знаєш, про гріх знаєш, про спасіння, про Ісуса, про Голгофу, про кров пролиту. Добре, ти знаєш, але що ти з цим робиш? От візьмемо, до прикладу, Ноя. Ной знав Бога?
Звісно.
Знав.
Так.
Вірив Богу? Вірив. А звідки ми знаємо?
Ну, бо він сто двадцять років ковчег будував.
Через його дії.
Його віра була підтверджена його ділами.
Угу.
Тобто, якщо би Ной послухав, що Бог йому каже, Ной, через сто двадцять років буде потоп, будуй ковчег. Ной каже, добре, Господи, я тобі вірю, я тобі завжди вірив. Це дуже важлива інформація, щиро вдячний, я повірив. І не почав будувати. Що би було?
Ну, наслідки потопу він би теж відчув.
А тепер уявіть собі іншу ситуацію. Ной повірив, побудував ковчег, але в останню хвилину передумав в нього заходити.
Абсурд.
Віра би його спасла?
Угу.
Ця віра не мала підстав.
Його, його вчинки показали би йому, що він насправді не повірив. Тому що якщо повірив, зробив. І тому Яків пише, що віра без діл є мертвою. А як почати вірити, то ми вже зверху чуть-чуть вище читали цей текст.
Угу.
Угу.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Мабуть, цей текст буде сьогодні ключовим у нас.
Угу.
Слухайте, це дуже крута ілюстрація. Я насправді ніколи так не думав про те, що можна пов'язати історію Ноя з безпосередньою демонстрацією того, що таке віра і чому вона без діл мертва. Тому що ми якось абстрактно ці поняття обговорюємо, А насправді це дуже влучний приклад того, що віра принесла пряме спасіння. Ну, тобто, найкращі приклади – це те, що крізь призму людського розуміння розуміється, так? Тому що, ну, коли ми говоримо про спасіння для вічного життя, воно трішечки поки що абстрактно нам звучить. А тут, ну, прям дуже влучно дякуємо. Мені прям сподобалося.
І що так цікаво, ось якщо вже брати історію про Ноя, там було дуже багато людей, які не повірили. Тобто можна сказати, що практично всі інші люди, крім Ноя та його родини, були тими, хто не повірив, і тими, хто загинув під ось цими водами потопу. А що робити тим людям, які сьогодні також не вірять, яким складно повірити? І, власне, хочеться підняти ту тему, що і заважає людям вірити. Тому що, здавалось би, це так просто, а з іншого боку, так складно.
Візьмемо наш ключовий сьогоднішній текст. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, що заважає повірити? Відсутність Слова Божого в житті людини. Це важливо чи ні?
Звісно.
Важливо, якщо ми про це говоримо.
Дивіться, якщо візьмемо е, наше суспільство, Біблія є ж у кожного, правда?
Угу.
Але біда, якщо вона є дома, якщо вона є на полиці, або вона навіть є на вишитому рушнику, на дуже гарному особливому місці в домі. Але її зовсім немає тут. Де візьметься віра? Якщо віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Угу.
І цікавий ще аспект. Слухання – це не тільки слухати вухами, а це ще слухатися ділом. Якщо ти Слово Боже приклав до свого серця, ти послухав, почитав, а потім послухався і зробив, це буде проявом твоєї віри. Вона буде укріплятися, зростати, збільшуватися і сприяти твоєму спасінню.
Чи буде е, сприяти розвитку моєї віри, його, її підсиленню, якщо я буду себе оточувати е, відповідними людьми, християнами, теж які е, будуть в темі, так, так би мовити, і у нас буде і привід поговорити, і ці розмови будуть на духовні теми, там, відвідування церкви, і чи це суто мої особисті стосунки із Богом і наявність інших людей не гарантує розвитку моєї віри?
Наявність інших людей не гарантує, тому що це е, від тебе залежить. Ти повіриш і почнеш практикувати чи ні. Але дуже важливу роль відіграє твоє оточення. Люди ж не просто так придумали приказку: з ким поведешся, від того наберешся.
Угу.
Якщо будеш слухати про машини, читати про машини, обговорювати про машини, ну ти будеш займатися машинами. Ти будеш цим жити, цим, цією темою, їх купувати, їх ремонтувати, продавати, обговорювати, я не знаю, блоги знімати. Ну, ти будеш цим жити. Якщо ти будеш слухати, яке задоволення чи е, ну, який кайф дає наркотик, рано чи пізно станеш наркоманом. Будеш слухати про горілку, про розпусту, скотишся в цю тему. Будеш слухати про ігри, ну, почнеш грати в ігри. Апостол Павло колись писав до Коринтян такі слова, перше Коринтян п'ятнадцять тридцять три. «Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї». Ну і відповідно навпаки. Будеш слухати про Бога, будеш мати таких друзів, які сприяють твоєму формуванню як християнина, зміцненню, укріпленню твоєї віри, які будуть спонукати тебе досліджувати Слово Боже, вникати в нього, з якими ти зможеш обговорити прочитане, задати питання, вникнути. Ну, ймовірність велика від того, що ти станеш християнином. А з часом, можливо, станеш і проповідником істини християнської.
Угу.
З ким поведешся, якими людьми себе оточиш, таким і станеш. І це впливає на твою віру. Будеш з віруючими, зміцниться твоя віра. Будеш з невіруючими, ти втратиш ті е, залишки віри, які в тебе були.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що духовне оточення, та й взагалі оточення – це дуже сильний має вплив на нас, на людей і особливо на нашу віру. Ось одразу пригадався приклад, що якщо ти перебуваєш там в середовищі м, людей, в яких є якась залежність, ти станеш, в тебе є троє друзів, ти станеш таким же. Якщо ти перебуваєш в середовищі там підприємців, до прикладу, або там людей якоїсь певної сфери, ти станеш також одним із них, подібним на, подібним на них. І справді ось підтримка в духовному контексті друзів, як ви зазначили, це справді те, що має значення. А як стосовно духовної підтримки наставника, наприклад, чи буде це також сприяти формуванню віри в людини?
Ну, звичайно. Мабуть, саме тому Ісус, коли прийшов на нашу землю, перше, що Він зробив, це вибрав собі учнів. Тому що Він знав, що в нього обмаль часу. Він буде на землі тільки три, три з половиною роки звершувати це своє служіння, і все. А хто продовжить цю справу? Хто буде далі нести зерно правди? Хто буде проповідувати Євангеліє? Ісус вибирає учнів, стає для них наставником. А далі передає їм повеління і каже, ви повинні стати тепер наставниками для інших людей.
Угу.
Ідіть і навчіть всі народи. Тобто станьте вчителями, станьте наставниками, вчіть їх всьому тому, чого я навчив вас.
Угу.
І апостол Павло також пише цікаві слова в посланні до євреїв тринадцять сім і каже, згадуйте наставників ваших, які вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру.
Угу.
До чого спонукає апостол Павло? Згадуйте наставників, особливо тих, які говорили вам Слово Боже. Ми повертаємося до нашого ключового текста «Віра від слухання, слухання від Слова Божого».
Угу.
Згадуйте тих, хто вас вчив Слову Божому, і переймайте їхню віру. Прямий зв'язок. Віра,
Угу.
Так.
Слово Боже, наставництво.
Віра від слухання. Дуже цікаво те, що ви згадали ось Христа, який жив на цій землі, і його учнів. Це дуже такий цінний приклад для нас сьогодні того, як Ісус готував своїх наступників, своїх послідовників, які далі продовжили його справу. І завжди ось хвилювало таке запитання. Це Христос обирав їх на служіння? Чи це були люди, які самі відгукнулися на цей заклик і стали його учнями?
Якщо взяти євангельську історію, взяти Слово Боже, Новий Завіт і почитати Євангеліє, ми можемо побачити, що практично всіх покликав Ісус. Один тільки є описано, що прийшов і сказав, я піду за тобою, куди би ти не йшов. А Ісус каже, лисиці мають нори, птахи мають гнізда, а син людський не має де голову прихилити. Це був один випадок, коли він прийшов і сказав, я піду з тобою. Всі інші історії, ну от подивитися від Андрія, починаючи первозванного, і до останнього учня, всіх їх кликав Ісус.
Угу. Тобто Ісус обирає, а людина вже також робить свій вибір, відгукнутися чи ні.
Ви зазнач...
Але якщо дозволите, хочу
Так, будь ласка.
Так.
Угу.
згадати ще один момент.
Угу.
Був один випадок, коли Ісус покликав, а він не пішов.
Угу. Так.
До Ісуса прийшов багатий юнак.
Угу.
І Ісус подивився на нього з любов'ю І покликав його, каже, іди продай все, роздай вбогим і йди за мною. Але той не зміг, не пішов.
Угу. Які е, біблійні фрагменти, герої, історії, вірші можуть підтримувати нашу віру, можливо, навіть в конкретно різних обставинах і ситуаціях? Для українців зараз актуально підтримувати віру в умовах війни. Для тих, хто не бачить своїх рідних, близьких або втратив когось, теж дуже важливо не втрачати віру. І просто коли ми сповнені скептицизму такого світського, який, ну, тисне, пропагується, складно зберігати віру. Що порадити читати на сторінках Біблії для того, щоб саме оце знання від Слова Божого ми здобували?
Ви дуже влучно сказали, що на кожну ситуацію потрібне щось своє. Тому, якщо радити, що читати, то я порадив би читати все Слово Боже. Але дуже багато гарних практичних порад для підтримки в різних ситуаціях ми можемо знайти в книзі Псалмів. А якщо звести все до якихось невеликих віршів, то універсальний текст, який я хотів би зачитати, якраз в контексті нашої розмови, його ще називають серцем Біблії. Ось що, де він записаний в Івана три шістнадцять і далі. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ці слова є актуальними завжди в контексті будь-яких обставин і будь-яких ситуацій. Але я би хотів трошечки ширше прочитати. І далі, продовжуючи цю думку, Христос каже: «Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоби Він світ засудив, але щоби через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. А хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Угу.
Суд же такий. Світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки». Зверніть увагу, скільки раз Ісус робить акцент на вірі, щоби кожен віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. Хто вірує, той не буде осуджений. І далі, завершуючи ці слова, він переводить нашу увагу з віри на діла. Тому що він каже, суд такий, світло на світ прибуло, але люди полюбили темряву більше, ніж світло. Лихі бо були їхні вчинки. Ось в чому проблема. Не сказано, що вони не вірили.
Вірили, але чинили неправильно. Жили не по Слову Божому. Вони, можливо, не заперечували Бога, але вони заперечували Слово Боже, вони заперечували Божий закон, вони заперечували Божу волю і чинили по-своєму. І прийде час, і Христос їм скаже: я вас не знаю. Вони скажуть: як ти нас не знаєш? Ми ж іменем Твоїм чудеса творили. Реально творили чудеса. А Христос скаже: я вас не знаю. Відійдіть від мене, ви чинили беззаконня.
Угу.
Дуже натхненні слова ми прочитали зараз із Біблії, так, що величезна Божа любов, і Він, як ми в самому початку сказали, спасіння подарував вже всім, так, але знання про спасіння і віра у спасіння – це і є запорука спасіння, яке ми можемо практично е, отримати.
Так.
Дуже е, надихаючі роздуми мали з вами. Маємо е, традицію в нашому етері ближче до завершення мати молитву про е, мир в Україні, про наших глядачів, у кого є життєві обставини, які змушують сумніватися в Божій любові. Є проблеми зі здоров'ям, є фінансові труднощі у стосунках з людьми, багато-багато таких буденних справ, які турбують сьогодні е, наших глядачів і людей в усьому світі. Просимо вас помолитися разом з нами за глядачів, за Україну і за віру, щоб вона зростала в наших серцях.
Святий Небесний Батько, ми від щирого серця дякуємо Тобі за те, що ми живі по милості Твоїй, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живемо в цьому світі. Ми дякуємо, що Ти не залишив нас наодинці з гріхом і злом цього світу, але прийшов на цю землю, як немовля, і пішов на Голгофський хрест, і там віддав своє життя, щоби викупити собі людей з цього світу. Ми віримо, Господь, в цей подвиг Твій. Ми покладаємо свою надію на Твої обіцянки, ми чекаємо Твого повернення на цю землю. Господи, Ти знаєш, через які випробування проходить зараз наш народ. Тому особлива наша молитва за Україну. Особлива молитва за кожного українця, за кожну українку, від найменшого до найстаршого. Ми просимо Тебе, Господи, щоб через Святого Духа Ти особливим чином торкнувся кожного серця. І щоб Ти не лише укріпив, зародив, зростив віру в цих серцях, в серцях нашого народу, але щоб Ти спонукав, щоб ця віра штовхала людей, чи спонукала людей до перемін в особистому житті.
до щирого покаяння, до повної надії на Тебе, Господи. Нам так потрібно, щоб наш народ об'єднався в одній щирій спільній молитві, молитві покаяння за всякий гріх. Багато хватає цих гріхів, Господи, у нашого народу, від самої верхушки і до самих низів. Дай щире покаяння нашому народу і прислухайся до молитви, коли народ наш почне кликати до Тебе, і вилікуй нашу землю від війни, від руїни, від корупції, від, від всього того злого, що на сьогоднішній день процвітає. Ми просимо, Господи, Твоєї милості. Нехай Слово Твоє запанує в нашому народі, і нехай віра зросте потужно і сильно, щоб наш народ вхопився вірою за Твою руку святу, і щоб Ти міг прийти на допомогу нашому народу і спасти, врятувати наш край. Ти знаєш, Господи, боротьбу кожного нашого співвітчизника. Ти знаєш, хто з чим бореться, з, з хворобами, з е, різними переживаннями. Укріпи і зміцни наших хлопців і дівчат там на передовій, які зараз відстоюють нашу свободу і незалежність нашої країни. Ми просимо Тебе, Господи, милості. Ми просимо в Тебе заступництва. І молитва наша в ім'я Ісуса Христа з надією і вірою. Амінь.
Амінь. Дякуємо, Андрію, що приділили час.
Так.
Так широко ми змогли розкрити цю тему, хоча вона не вичерпна, питання віри завжди на часі. Вам миру Божого, гарного дня і до нових зустрічей.
З Богом щасливо!
Щасливо. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Андрієм Колодієм та говорили про віру. Ну а наразі невеличка пауза, після чого до вас повернемось.